Вітаю! Як зміна нормативної грошової оцінки впливає на орендну плату за землю? Відповідно до закону про оцінку земель, нормативна грошова оцінка, або скорочено НГО, має проводитися один раз в 5-7 років для всіх земель, крім сільськогосподарських, для яких вона проводиться один раз в 7-10 років. А що буде, якщо нормативна грошова оцінка змінилася під час дії договору оренди землі? Спочатку розглянемо ситуацію з державними і комунальними землями. Як правило, в них зазначена ставка орендної плати в прив'язці до нормативної грошової оцінки. Скажімо, 8% від НГО. В такому випадку, якщо змінюється нормативна грошова оцінка, автоматично змінюється розмір орендної плати. При цьому немає обов'язкової вимоги про внесення змін до договору, тобто укладення будь-якої додаткової угоди. Але не завжди орендна плата визначена саме як відсоток від НГО. Справа в тому, що така прив'язка до нормативної грошової оцінки з'явилася в типовому договорі оренди землі тільки в 2006 році. А обов'язковість застосування цього типового договору для земель державної і комунальної власності взагалі з'явилася тільки в 2017 році в Податковому кодексі України. Отже, в багатьох договорах досі існує орендна плата, визначена у фіксованій сумі, скажімо, 20 тисяч гривень на рік. А що як нормативна грошова оцінка підвищується саме для таких договорів? На перший погляд, здавалося б, має бути пропорційно збільшено і розмір орендної плати. Але така ідея не ґрунтується на жодній нормі закону. Вона просто не передбачена. Тому правильним буде інший підхід. Потрібно порівняти нову нормативну грошову оцінку з існуючою ставкою орендної плати. В Податковому кодексі для земель державної і комунальної власності чітко вказано, що орендна плата не може бути менше розміру земельного податку. А ось земельний податок якраз і прив'язаний до НГО. Отже, провевши відповідний розрахунок, ми можемо з'ясувати, що незважаючи на зміну НГО, у вас орендна плата не менше земельного податку, тоді вона залишається такою самою. Якщо вона внаслідок підвищення НГО стала меншою за земельний податок, її потрібно підвищити до розміру земельного податку. Знову таки, без жодних додаткових угод, тоді ви уникнете будь-яких проблем з податковою.
Що ж стосується приватних земель, для них такого обов'язку немає, саме порівнювати земельний податок і розмір орендної плати. Як записали в договорі, так і буде. В той же час слід розуміти, що якщо орендна плата менше, ніж земельний податок, фактично це стає невигідним для власника земельної ділянки. Виходить, що він віддав земельну ділянку в оренду собі на збиток. Тобто, умовно кажучи, він отримує 10 тисяч гривень орендної плати в рік і сплачує 12 тисяч гривень земельного податку. І це може бути підставою для розірвання такого договору. Тому в договорах оренди приватних земель ми радимо передбачати умову щодо зміни розміру орендної плати в разі зміни нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Ну а якщо у вас виникають інші питання щодо оренди землі і оподаткування платою за землю, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео.